Отже, слухаємо уважно. О Боже, які люди і без охорони. Злата, та ви майже не запізнилися. І неважливо, зовсім неважливо, що це вже третій урок, а я тебе бачу перший раз. А знаєш, чого ти запізнилася, я тобі скажу. Потрібно було по ночам ходити, та ще й з хлопцями. Ти думаєш, я з вікна погано бачу? М. Ж вдуматись тільки, це де має бути та совість? Одна, от подумайте, одна і п'ять хлопців. П'ять. Не дивно буде, якщо вийде так само, як в твоєї мами. Так? А ти не знаєш як? Ранній шлюб, небажана дитина. Все, не, не хочу нічого чути, сідай. Шлюх. Хай, аж, а ну стій. Що то в тебе? А то шорти, вибачте, я думала, що труси. Вийди, нехай всі на тебе подивляться. Вийди сюди, нехай на тебе всі. Ти не чуєш мене чи що? Ти, я працюю в школі сто тридцять років. сто тридцять років і жодного, жодного року в мене не було отакої, отакої учениці, як оце. Подивись. Ну стій, подивись на мене. Господи, які страшні. Це, це оце, макі... оце макіяж. А чому воно таке чорне? Вмитися бігом. Бистро, я сказала, вмитися, вийти на коридор. То тобі, знаєш, не нічний клуб. Тут люди навчатися сюди приходять, а ти... О, Господи. Ну що, тупий і ще тупіший. Будемо перевіряти, наскільки по шкалі тупості ви не готові цього разу, так? Чи може ви мене цього разу здивуєте, а, Андрій? Ану, до дошки. Швидко, я сказала. Господи, замовчи хоча б на хвилину. Як може людина от зовні адекватна, зовні нормально розказувати просто як даун якийсь недоразвитий? Діти, що з вас виросте? Скажіть мені, що з вас виросте? Я таких дебілів ще не бачила. Вчора мені, знаєте, що директор каже? Зробіть в своєму класі відкритий урок. Я прийду завуч куди? Та перед тим треба як в зоопарк білети продавати, бо таких тварин тупих ще люди не бачили. Я кожний раз до вас приходжу і дивуюся, як людина може бути настільки тупою. Жанна, скільки пальців я показую? О, молоде, то вам, напевно, такого рівня треба задавати запитання, та? Якщо в найближчому майбутньому я вас побачу отам біля магазину, стоящих і просящих отак в людей гроші на хліб, я вам ні копійки не дам, жодну. Правильно, правильно, за вікном ж цікавіше, ніж я розказую. Правда, до дошки, ж- до дошки, ти чуєш мене? Недоношена. Йди, давай будемо виправляти помилку природи вже. Я так і знала, я так і знала, що отак все буде глухо. Та ти ж включай, виходиш до дошки, включай мозок хоча б трошки. Там павутиння вже поросло все. О Боже, нарешті дзвінок, нарешті. У мене таке відчуття, що я тут з вами деградую. Можете йти додому. Дебіли заторможені. О.